Новини про плани відправки в Україну солдатів з Північної Кореї збурили інформаційний простір, але, мабуть, не настільки, щоб партнери вдалися до радикальних дій на нашу підтримку. Чому, пояснив виданню "Телеграф. Юей" кореєзнавець, віце-президент ГО "Суспільство Україна КНДР" Микола Поліщук. Докладніше далі. Експерт висловив скептичне ставлення щодо того, що на українську територію будуть перекинуті якісь значні підрозділи регулярних північнокорейських військ. На його думку, коли десятки тисяч людей перекидають з Азії до Європи, це не може залишитися непоміченим, але не виключає наявності невеликого контингенту північних корейців, які зараз обслуговують їхню техніку або спостерігають, навчаючись вести війну. Експерт нагадує, що дані про могутній військовий потенціал КНДР можуть бути перебільшені. Їхня армія нараховує трохи більше мільйона осіб. Це переважно будівельні батальйони, і десь 900 тисяч із цих людей задіяні в народному господарстві. Експерт називає це величезною компанією з поставки безкоштовної робочої сили для будь-яких народно-господарських об'єктів. По-друге, північно-корейська показуха досягає величезних масштабів. У них є дуже багато застарілої техніки, а нової бронетехніки мало. Еліта армії КНДР – десантні війська, які дуже сильно пестував ще Кім Чен Ір, але навряд чи елітні війська будуть відправляти за кордон. Експерт вказує на ще один нюанс: якщо носій якихось військових секретів чи командир високої ланки вирішить перебігти у Південну Корею, то за це буде добре заплачено, і він там зможе зробити кар'єру. І саме це один із аргументів, чому Кім Чен Ин не хотів би мати дуже великої військової присутності у Росії. Його війська можуть просто перебігти або потрапити в полон, де щось розповісти. Тому з Пхеньяну загалом не дуже люблять випускати військових. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.